Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Михайло Мудрик у десятці найгірших трансферів сезону. Віце-президент Краковії назвав головну причину розставання з Коноплянкою. Лунін зацікавив Селтік. Луїс Енріке готовий очолити П С Ж. Офіційно Мессі залишає П С Ж. Михайло Мудрик у десятці найгірших трансферів сезону. Трансфер українського півзахисника Михайла Мудрика з донецького «Шахтаря» в лондонський Челсі опинився на сьомому місці в рейтингу найгірших трансферів сезону двадцять два двадцять три за версією гол крапка ком. Найбільшою ж трансферною невдачею сезону визнано перехід Поля Погба на правах вільного агента в туринський «Ювентус». Віце-президент Краковії назвав головну причину розставання з Коноплянкою. Віце-президент Краковії Штефан Маєвський на зустрічі з уболівальниками в середу серед іншого відповів на запитання, чому клуб розлучився з українцем Євгеном Коноплянкою. Коноплянка не виправдав очікувань, наводить слова клубного функціонера джерело. Краковія взагалі багато втратила через трансферну політику. Вона багато вкладала, нікого не продавши, і гравці йшли безкоштовно або за невеликі гроші. Лунін зацікавив Селтік. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів шотландського Селтіка, повідомляє Мундо Депортіво. За інформацією джерела, у Селтіка незадоволені грою основного голкіпера команди Джо Харта, і керівництво клубу вже розпочало пошук нового воротаря. Одним із кандидатів на заміну Харту називають саме Луніна. Луїс Енріке готовий очолити П С Ж. Керівництво П С Ж може призначити екс-наставника збірної Іспанії Луїса Енріке головним тренером команди, повідомляє П С Ж Ком'юніті. п'ятдесятитрьохрічний фахівець вже декілька днів знаходиться в Катарі, де відбуваються перемовини з власником парижан. Енріке може підписати контракт на два роки з можливістю продовження ще на сезон. Зарплата іспанця складатиме десять мільйонів євро на рік. Офіційно Мессі залишає П С Ж. Аргентинський форвард П С Ж Ліонель Мессі покине паризький клуб наприкінці нинішнього сезону. Про це повідомив головний тренер команди Крістоф Гальтьє.
Мені випала честь тренувати найкращого гравця в історії футболу. Матч проти Клермона буде для нього останнім на Парк де Пренс. Сподіваюся, що його зустрінуть якнайкраще. Цього року він був важливим елементом команди. Зауваження до нього і його критику я не вважаю абсолютно виправданими. Коли ти проводиш сезон, під час якого пройшов чемпіонат світу, і забиваєш двадцять один гол і робиш двадцять асистів. Він завжди працював на благо команди, сказав Гальтьє.